Матриця стала реальнішою від життя. Серце моє знов під прицілом, хвилини, секунди, мурашки по тілу, така божевільна, дивна любов моя. Максимум світла, максимум сонця, вічний закон притяжіння. Ближче до тебе, вище до неба, проти землі тяготіння. Максимум світла, максимум сонця, вічний закон притяжіння. Ближче до тебе, вище до неба, проти землі тяготіння. Максимум світла, о, максимум сонця, а, максимум світла, максимум сонця. А. Дякую. Дякую. Наступна пісня насправді народилася в кав'ярні на вулиці Вірменській. Всі знають, де знаходиться творче об'єднання «Дзига», там така дуже цікава кав'ярня. І, власне, вона мене надихнула на наступну пісню. Я піду в нікуди в нічну пітьму, в коридорах міста кав'ярню знайду, там, де очі випікає нікотин, там, де я одна і ти один. Тільки ти мене ні про що не питай, в душу не лізь, спокою дай. Я сяду поруч і буду мовчати, мені просто нічого сьогодні сказати. А я скидаю чорне, одягаю рожеве, я вельможна пані, я твоя королева, плаття в горохи, кульбаба волосся, а може серце тільки здалося.
А навколо нас зоопарк людей, переповнених вірусом диких ідей. В кожного свій думок єралаш, хоч один митець, другий просто алкаш. Тільки тут все не так, за одним столом і тут мене жебрак. Тільки тут божевільний поет для незнайомки складає сонет. А я скидаю чорне, одягаю рожеве, я вельможна пані, я королева, плаття в горохи, кульбаби волосся, а може все це тільки здалося. А моєму бокальчику не тупи, я хочу напити, забутись на мить, і не буде істерик і зайвих слів. Я хочу, щоб ти мене просто любив. А я скидаю чорне, одягаю рожеве, я вельможна пані, я королева, плаття в горохи, кульбаби волосся, а може все це тільки здалося. Серед п'яних облич тебе знайду, і навіщо не знаю, тебе обійму. Я піду в нікуди, в нічну пітьму, в коридорах Львова кав'ярню знайду. Я піду в нікуди, в нічну пітьму, навіщо не знаю. Дякую. І наступна пісня для всіх, хто любить рок-н-рол. А називається вона «Rock and Shock». О, який кавалер. Дякую.
Я підіймаюсь ліфтом у небеса, там є маленькі двері, що ведуть на дах. Ти лежиш на даху проти неба один, для безсоння у нас сто поважних причин. Нас під куполом неба не бачить ніхто, і летить хмара часу рожеве пальто. А під нами дванадцять поверхів вниз, ми з тобою танцюєм на біс. А на годиннику нуль годин, а на годиннику нуль хвилин, а в синім небі лиш дві зорі, на хмарочосі лиш я і ти. Що буде далі на сході дня, ніхто не знає, ні ти, ні я. Без одіяла і подушок ми танцюємо рок-н-шоу. Твоє тіло вогонь, твої руки ріка, я у тобі розтану, як тала вода. Аритмія, волюм, частота коливань, ми щасливі і п'яні, нам нема оправдань. А в будинку напроти вогні миготять, місто танцює, пари не сплять. Розпечений вітер нічних дискотек. Слухай, я вмикаю останній трек, а на годиннику нуль годин, а на годиннику нуль хвилин, а в синім небі лиш дві зорі, на хмарочосі лиш я і ти. Що буде далі на сході дня, ніхто не знає, ні ти, ні я. Без одіяла і подушок ми танцюємо рок-н-шоу. А на годиннику нуль годин, а на годиннику нуль хвилин, а в синім небі лиш дві зорі, на хмарочосі лиш я і ти. Що буде далі на сході дня, ніхто не знає, ні ти, ні я. Без одіяла і подушок ми танцюємо рок-н-шоу.
Дорогі друзі, це гурт «Дотик сонця», Віталій Федюков, бас-гітара, Северин Горай, ударні інструменти, Віктор Горай, гітара, клавіші Павло Грабовський. Дуже дякую.
А тепер незапланований сюрприз. Аню Кривуту вітає гостя з Києва, лауреат міжнародних конкурсів Анна Марія.
Майже моя тезка.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, що другий цвіточок, то рідна яненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є. Що третій цвіточок, то наша родина, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є. Вся наша родина, славна Україна, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.
Дорогі наші друзі, я хочу розповісти про тих людей, творчих людей, з якими мене зводила моя доля. Вдячна, я надзвичайно вдячна народній артистці України Оксані Білозір за прекрасне її виконання пісні «Очі волошкові». Але, на жаль, Оксана сьогодні не змогла приїхати на цей концерт. Сьогодні вона у Брюсселі, і, власне, у Брюсселі розглядаються питання українського заробітчанства і так само доля тих дітей, батьки, яких є за кордоном, залишили своїх дітей. І я думаю, що найкраще, найкращі слова ми зараз почуємо від самої Оксани Білозір.
Вітаю вас, дорогі львів'яни! Мені дуже приємно приєднатися до вас, до унікального мистецького проєкту, який організувала Анна Кривута під назвою «Дорога додому». Аня Кривута уособлює якраз таку мистецьку, мистецьку складову нашої новітньої української трудової міграції. Важко про це говорити, але факт залишається фактом. І дуже добре, що такі акції проходять. І я заздрю кожному із вас, бо ви будете сьогодні купатися у піснях Анни. Я також співаю одну із її пісень і спеціально взяла її пісню до свого репертуару, щоб мати можливість і декілька слів, де б я не була, буває не тільки в Україні, а далеко за її межами, щоб мати можливість в особі Ані говорити про нашу трудову міграцію. Я знаю, що Аня пише дуже багато цікавих пісень, і вона вимушена свою працю, свій мистецький продукт продавати для того, щоб жити. І багато цікавих виконавців сьогодні співають її пісні, які ми любимо, але це Аніни пісні. Такий складний, непростий шлях кожного трудового мігранта, мистецької людини в тому числі. І я рада, що сьогодні ми будемо всі купатися її сонячними піснями. Вітаю тебе, Анна, вітаю кожного із нас. Ми повинні пам'ятати з вами, що рідна земля – це не пилюка на чоботах, яку можна змести і забути назавжди. Голос крові завжди нас збирає. Кожний день, кожної хвилини, тому що ми українці. Шануймося.
Ім'я Оксани Білозір, звичайно, пов'язано з чудовим гуртом «Ватра». І зараз я хочу запросити на сцену соліста гурту «Ватра» Володимира Пителя, заслужений артист України Володимир Питель і наші дружні оплески.
Я знаю, що тебе я більше не побачу, і від тієї думки біль і туга, наповнені коханням світлі дні, закреслила розлуки чорна смуга. Я знаю, що тебе я більше не почую, прийшла пора на землю опуститись. В безсилі я, мов птах, в клітині б'юсь, а як мені самотністю змиритись? Та наче промінь у небі ще надія живе. О, туго моя, не карай мене, а я на сотні замків своє серце замкнув.